І, друзі, сьогодні <clears throat> уже в. Я не знаю. Коротше, сьогодні буде таке відео, але вже не вийде відео саме перше там, де я знімав, вже не буде. Пізніше объясню, короче, закончилось событие, к сожалению, мені дають тільки 7, но берем демонические, конечно, стардропы. О, ну нічого, конечно. Не буду розказувати, що це я не знімав. Ну, виходить, трохи довго вже не знімав. Пропустив, виходить, повністю там було событие, яке у нас. О, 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 о. Віллоу прикольно. Конечно, вибрать. О, ну тут нічого такого. Тут тоже. Блін, а це класно. От якщо 20 штук, там можна Едгара вибити. Ну, довго було довго. Фух, давай. І. Ай, блін. О, нова карточка. Кстати, заблокировали спайка мого, я не можу на ньому гуляти. Трохи, конечно, виходить так собі. Но нічого страшного. Мені випадала ще Емсі сейчас скін. І Віллоу випало, це дуже класно. Друзі, продовжуємо. Погуляємо Призрака воїна, тому що, ну, як я вже сказав, я відео не буду виложити саме те, що я з самого начала записував. Яке до цього событие було? Ну, я забув. Ну, коротше, можу сказати, що я там одне событие не гуляв. А, зомбі-ящики чи що ні? Щось хеллоуінське, чесно, я не пам'ятаю. Ну, коротше, я вже його не знімав нічого. Ну все, я проиграл, це понятно. Надо було віллу тут брати.
Does it really come to this?
За скіна нового погулять плюс. Зараз укокошу. Ну, я не понял. А от в смысле? А, у нас один демон, шо? Подождіть, нам надо назбирати. Так, просто, ну, будуть відео коротенькі дуже. Оте я почав монтувати, але, наверное, я його не виложу. Я ще не знаю, кажу зразу, так що. Зараз погуляємо события, буду випускати, бо все одно ж не треба, щоб воно повністю забрав. Ой-ой-ой-ой-ой, скуф.
Finally, some rest.
Ой, нас тільки 4. Ой, у них вже 6. Ти чого вещь? Я не знаю, мені в цьому режимі вообще не везе. Що в останнє мені не везло, тут теж как бы.
Та скільки? А чого у них 7? А, у нас почти добігли. А чого у нас? А, у нас демон. Бо я за демона вже хоч. Блін. Дуже такое собі.
I go lick myself.
Нічого, що даже ми нічого сделать не можемо. Ладно. Я не знаю, як я буду тут грати. Стопе, тут така карта, що. Ладно, тройне ШД ще можна було виграти, а тут я не знаю.
I smell tuna?
А, о, у нас більше. І дуже добре. Да, все. Демончики, летіть. Пожалуйста, убийте. Убийте, убийте, сдохніть, сдохніть, твари. Все. Все. Упасьте, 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 упасьте. Давайте, давайте, пацаны, давайте. На не успеем. Че успеем? Ну, чуть-чуть вот так бы. Ай, ладно. Короче, чё? Ладно, расскажу, чё, бо. А, тепер тренажник не. Ну, короче. А класно, я тренер хочу бути. Типа. Я забув. Давали один ящик. Там вроде нічого з нього, ну, скін редкий, так що там не сильно я буду розказувати. Не знаю, чи спайка розблокирована, наверное, ні. Бо я без спайка не можу рангу. Спайк разблокировали, класс! Спуйка, мій спуйчик, мій спуйчик, спуйчик. Ранги, кстати, оце, ну. Извиняюсь, що я не знімав, бо це тільки такі ці трофеї. Ну, в принципі, кстати, казали, там половина усього оцього мирового злилась. Да, по 106. 46. А, типа, по скільки раз уже. А, скільки бойцов на. Если я правильно. Престиж. А что такое престиж? А, престижность якась. Ну. Юа. <clears throat> У нас, да. Не, всі дуже вже зрівнялись, там капець позливали кубки. Ну ладно, нормально. Зараз я хочу поміняти оцю іконку на Willow. <laughs> Не знаю, зачем я буду ставити просто те, що последний скин, бо це. Я так люблю, не знаю. Просто делай, типа. Мені так прикольно. Скін, кстати, дуже класний. Що і на М, що тут. Ну, хоча б скінів багато буде. Ладно. Будем прощаться. Если что, я уже стардропы подкрывал на других аккаунтах, ничего не повыпадало. Ну, короче, всем пока.